Слуху.
В ефірі програма «На слуху», я Ольга Ксьонз, запрошую вас до розмови. Собі особисто, Мозковому центру реформ в адміністрації президента і Кабінету міністрів глава держави поставив завдання, щоб вже до першого засідання новообраної Верховної Ради був підготовлений пакет законопроєктів для пріоритетних реформ. Сьогодні ми продовжимо говорити про реформи, що зробити, щоб вони справді відображали інтереси людей. Спілкуємося сьогодні із народним депутатом України і лідером партії «Сильна Україна» Сергієм Тігіпком. Здравствуйте, пане Сергію.
Вітаю всіх.
Отже, є стратегія двадцять двадцять, є індикатори, тобто те, на що ми повинні вийти до дві тисячі двадцятого року. Наскільки це справді може спрацювати?
Все буде залежати від того, хто пройде в парламент, і все буде залежати від того, наскільки професійний уряд буде сформований. Тому що якщо проаналізувати стратегію президента двадцять двадцять, ви не побачите там ні однієї нової реформи. Все про те, що, <clears throat> про що говорилося дуже довгий час. Е, і тут виникає питання, а чому це раніше не було втілено, що заважало це зробити і чому зараз воно буде втілено. По-перше, мені здається, поки що ми маємо непрофесійний уряд, буквально дві-три людини, які відповідають тому, що потрібно сьогодні Україні, і тим проблемам, які сьогодні є в Україні. Це була хвороба свого часу і інших урядів. Люди не знають, що робити, чи не можуть одночасно робити і поточні справи, і займатися реформами. Реформи – це така середньострокова, довгострокова перспектива.
А в чому проблема? Що заважало створити саме той уряд, який би відповідав інтересам суспільства, робив те, що потрібно українцям, і реформи ці впроваджував?
Практично люба реформа – це, за деяким виключенням, це боротьба з корупцією. Ви проводите реформу регіональну, ви даєте повноваження регіонам, і ви повинні з цими повноваженнями віддати велику частину грошей. А сьогодні ніхто не хоче з регіонами ділитися цією частиною грошей. Ви говорите про судову реформу, ви повинні забрати ту владу, яка дозволяє сьогодні суддям коруп... заробляти корупційні гроші. З одного боку, з другого боку, влада тоді буде менше впливати адміністративно на ті ж суди. Тому е, я вважаю, що основна проблема – це кадри, які не були готові проводити реформи, і е, корупція, яка не дозволяла чи не давала на самому високому рівні мати таку політичну волю, яка би дозволяла проводити ці реформи.
Отже, ваша позиція – це те, що саме корупція не дає змоги проводити реформи в Україні.
Так, це е, е, і кадри.
Це головна проблема.
Добре, створення Національного антикорупційного бюро, за яке повинна проголосувати вже нинішня, так, діюча Верховна Рада. Ви, до речі, будете голосувати за такий закон?
Так, це правильне рішення, правильний закон. Якщо там доопрацьовані ті проблеми, які були до цього часу, але ми повинні зрозуміти, що для того, щоб боротьба з корупцією була ефективною, потрібно два, дві обов'язкових умови. Умова перша, якої ми не маємо, це політична воля на самому вищому рівні в країні. Цього хотіти повинен президент, Кабінет міністрів, практично який представляє більшість, тобто більшість парламента і, і президент. Не було такого ні в попередніх урядах, ні в попередній влади, і у цієї нічого нема такого близько. Друге, для того, щоб е, забезпечити боротьбу з корупцією, потрібно ще е, одна умова. Це громадянське суспільство, яке було налаштоване на те, щоб знизу підпирати бюрократію і знизу її контролювати. Оце ми зараз уже маємо. Тут, на жаль, громадськості не вистачає інструментів. В жовтні я вніс відповідний закон, який додає такі інструменти. Якщо його прийняти, то ми будемо мати е, такі інструменти. Все інше е, громадськість не може отримати.
Що, що це саме за інструменти?
Громадські слухання, скажімо, по якимось витратам. Вона не може створити слідчу комісію, яка би могла піти і від громадської організації отримати відповідні документи від влади. От про що йде розмова. Оце два обов'язкових, дві обов'язкових умови. А все інше – це технічні завдання. Умовно кажучи, сьогодні в Україні там більше сімдесяти контролюючих організацій. В той ж Грузії їх десять. Ви можете це дуже легко скоротити. Там працює двісті двадцять тисяч працівників. На рік витрачається двадцять п'ять мільярдів гривень. Тобто тільки за рахунок того, що ви скоротите адміністрації, ви можете мати дуже серйозні е, економію бюджету, який можна проінвестувати.
Економію.
От таких рішень. Оце антикорупційне бюро, скорочення, це вже техніка. Саме головне – політична воля і громадські організації, які підтримуються.
Добре, ну а якщо замінити оцей на сімдесят відсотків склад державних службовців, про що говорить президент, як це може вплинути на, на рівень корупції?
Якщо е, говорити про таку різку заміну державних службовців, якщо вона буде відбуватися на протязі трьох-чотирьох років, тобто поступово, коли б була, був би час підготувати таких людей, то е, з цим можна погоджуватись. Але якщо це буде робитися раптом, то, безумовно, це вплине на те, що ми втратимо багато гарних людей і якості управління державою не отримаємо. Більше того, ми тільки ще й програємо.
Тобто питання в тому, що хто буде приймати рішення про заміну цих людей, скорочення?
Ну, я зразу можу сказати, по сьогоднішній ситуації я бачу, як формувався уряд, як сьогодні формується влада. Це точно будуть не професійні люди, це люди будуть, які будуть представляти політичні партії. Поки що формування влади йде за принципом «хай дурний, але свій». От, на жаль, я боюся, що це і продовжиться далі.
Добре, ви говорите, що повинна бути саме тут участь громадськості, контроль громадськості, але ось якщо згадати податкову реформу, так, зміни до саме податкової системи, які запропонував уряд, вони викликали, ну, хвилю обурення саме в громадськості, в підприємців, які брали участь в робочих групах, надавали свої пропозиції, з'ясувалося, що пропозиції не враховували. Тому тут два питання. По-перше, як все-таки громадськості брати участь в, там, в питанні знищення корупції, про що ви говорили. І друге, переходимо до податкової реформи, знову ж таки, як її проводити.
У нас в нашому законодавстві прописано, що всі рішення, які впливають на бізнес, на малий і середній бізнес, повинні проходити тільки через громадські слухання. Тобто люди повинні бачити, що готує влада, люди повинні впливати на це, є відповідні терміни, за який час люди повинні надавати свої пропозиції. Якщо влада не буде їх чути, це її право. Але я можу сказати, що провести, я поки що не можу говорити абсолютно конкретно, тому що закона як такого ще не бачив, немає його офіційно, були тільки проекти відповідних законів. Але я можу сказати, якщо такий закон буде внесений в цей час, то е, велика вирогідність, що за нього не проголосує Верховна Рада. Я точно за нього голосувати не буду, тому що коли приходить криза, то є певні аксіоми, які порушувати неможливо. Коли приходить криза, податки не збільшують. Коли приходить криза, пільги, які працювали і підтримували той же малий середній бізнес, да й великий бізнес, не відміняють. Чому? Тому що тут якраз повинні бути стимули. Якщо ми вирішили вбити свій малий середній бізнес і економіку в цілому, ну тоді це питання до уряду.
Але чому, чому уряд наступає на ті ж самі граблі, наприклад, з тим же малим бізнесом, так, мова про те, що там змінюється оподаткування таким чином, мова про валові витрати, через які буде не, ну, незручно, невигідно середньому і великому бізнесу працювати з малим.
Тому що уряд, на мій погляд, йде просто за спрощеним, за, ні, за спрощеним варіантом.
Малий не потрібен, він менше дає податків.
Уряд іде, на мій погляд. В чому цей спрощений варіант?
Зупинити корупцію на той ж митниці, де ми втрачаємо колосальні гроші, там мільярди, десятки мільярдів ми втрачаємо. Це серйозна справа. І це треба у когось корупційні гроші видерти, що називається, з горла. Провести реформи відповідні, які б дали ефект для зовнішніх інвесторів, для внутрішніх інвесторів. Це теж важко, тому що ми говорили, що кожна така реформа – це відповідальність, це багато е, можна і втратити в політичному плані, тому що там зразу знайдуть купу проблем там і так далі. А спрощений варіант в чому? Підняли тарифи людям на комунальні послуги, вже знайшли гроші, зекономили на тому, що ті ж пенсії заморозили на рівні дві тисячі тринадцятого року, вже знайшли гроші, малому бізнесу відмінили якісь певні пільги, вже знайшли гроші, але це шлях в нікуди. Чому? Тому що коли ви в такий час, в такий час починаєте економити на соціальних стандартах, коли ви в такий час забираєте гроші практично у малого, самого малого бізнесу, який від держави нічого не бачить, він сам знайшов цей бізнес, він сам його організував, він сам годує себе і свою родину, то ви втрачаєте дуже серйозно внутрішній попит. У нас сьогодні практично втрачений ринок Росії, куди ми мало чого постачаємо, ми нічим це не компенсували, частково компенсували сировинними ринками Європейського Союзу, а тепер ми ще вбиваємо і внутрішній попит. Шлях в нікуди.
Пане Сергію, чому ви тоді не голосували за закон про люстрацію?
А хтось бачив, за що він голосував? А закон був у Верховній Раді взагалі? Чому я повинен голосувати за закон, який ніхто не бачив у другому читанні, які не бачили, які зміни внесені до е, цього закону, е, то критикували за е, те, що свого часу більшість голосувала руками, а тут практично проголосували те ж саме. Е, тому е, це перше. По-друге, я вважаю, що е, ми трошки запізнились рівно на двадцять три роки з таким законом про люстрацію. Тому що Польща, Чехія, країни Балтії приймали тоді, коли вони мали практично комуністичні режими, які не розуміли, що таке ринкові реформи. І якраз закон на люстрацію був направлений в першу чергу для того, щоб замінити керівництво країни, щоб отримати нову якість керівництва, для того, щоб проводити ринкові і демократичні реформи, які комуністичні партії мало хто знав, чи не знав взагалі. У нас ситуація змінилася. Раз. Якщо ситуація змінилася, чому ми повинні приходити і звільняти чохом всіх людей, які, скажімо, працювали з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, не розбираючись, ця людина кваліфікована чи не кваліфікована, не розбираючись, ця людина крала чи не крала. Тобто, мені здається, що закон далеко не досконалий, І е, я знаю багато людей, яких, е, я скажу відверто, я як такий, як державник можу сказати, яких мені буде дуже шкода позбавити е, у владі.
Можливості брати участь у владі.
Да, тому що піде сьогоднішній виконуючий обов'язки е, міністра економіки е, Максюта Анатолій, е, піде сьогоднішній перший віце-прем'єр, е, заступник міністра юстиції, е, не зможе працювати тут Петрашко е, і так далі. Я можу називати багато людей, які, я вважаю, дуже професійні, і, на мій погляд, це буде просто шкода для держави.
То такий закон потрібен Україні, чи це взагалі зараз неможливо?
Я ще раз хочу сказати, коли ми говоримо про люстрацію, то для мене на що направлений цей закон? Закон направлений в першу чергу, щоб покращити якість керівництва, раз, керівництва країною, і друге, щоб позбавитись корупціонерів. Тому сам закон я би вітав. Але якщо ви говорите і приймаєте рішення, які не розбираються, потрібно цю людину залишати чи ні, то цей закон не спрацює, він дасть зворотній ефект.
Зараз йдуть вибори, і є прогноз, що новообрана Верховна Рада буде недовговічною. Дають рік, ні, півтора-два роки. Зокрема, політолог Костянтин Бондаренко давав такий прогноз. Що це буде за Верховна Рада і наскільки різні політичні сили будуть співпрацювати? Адже зараз справді потрібна єдність в країні.
Так, безумовно, якщо подивитися на сьогоднішню ситуацію, то, безумовно, найкращий варіант був би, якщо б в країні була широка коаліція. Причому я би сказав так, чим ширше, тим краще. Багато країн йдуть таким шляхом, коли приходить час кризи. Для чого? Для того, щоб не критикували, для того, щоб об'єдналися і працювали. Але, от, скажімо, я візьму ситуацію з партією «Сильна Україна», я можу сказати, ми готові.
Тільки відразу попрошу вас без агітації.
Да, е, ні, ми готові об'єднуватись, ми готові говорити е, про таке об'єднання. Але, знову, дві умови, як мінімум. Перше – це антикорупційна програма, і друге – це абсолютно чітка, конкретна програма реформ. Ми можемо погодитись на ту програму, яку о, показує е, президент. Е, але антикорупційні дії, які повинні бути чітко зафіксовані. Якщо так, то ми можемо входити в більшість і готові працювати, причому е, достатньо ефективно.
Вибори взагалі в нинішніх умовах доцільні з огляду на те, що ну, не будуть вони проведені на певній частині України.
<clears throat> Я вважаю, все ж таки доцільні. Чому? Тому що до Верховної Ради і до влади в цілому дуже серйозна недовіра. А якщо є у людей недовіра, то владу треба міняти. Причому міняти бажано демократичним шляхом. Якщо ні, то люди будуть виходити знову на майдани і будуть пробувати знімати цю владу іншими методами, революційними, а вони, як правило, більше шкоди приносять. Повинна працювати демократія. І якщо вдасться провести вибори правильно, то України з'являється шанс. Але в чому проблема? Проблема в тому, що ми не змінили саму виборчу, саме виборче законодавство.
Закон так званий.
Це означає, що ми не зробили ту політичну реформу, яку ми повинні були б зробити. Ми повинні були б покращити якість влади за рахунок того, щоб ми вийшли на, скажімо, ту ж пропорційну систему, хай навіть не з відкритими, поки що хай з закритими списками, умовно кажучи, на ці вибори, але би в законі прописали, що на наступні, щоб у нас був час рік, скажімо, ми вже зробили відповідні зміни у законодавстві і вийшли на відкриті списки. Тоді б ми уникнули тої корупції, яка сьогодні є у Верховній Раді, коли мажоритарні депутати, що хотять, та й роблять, можуть змінити по три-чотири фракції, міняти свої погляди і так далі. Тому от цього ми не зробили. І це, мені здається, велика проблема для Верховної Ради буде.
Донбас. Що, на вашу думку, сьогодні потрібно е, людям на Донбасі? Скажімо, тут дуже багато питань, звичайно, і бізнес, щоб він повертався на Донбас, той, який виїхав, приїхав в інші міста, там, в Київ, Дніпропетровськ, і людям, які повертаються.
На Донбасі в першу чергу потрібен мир, якого, на жаль, сьогодні нема. І я про це говорив з самого початку, що нам потрібно, як тільки виник конфлікт на Донбасі, я чітко говорив, що нам потрібно сідати за стіл переговорів. Все одно все закінчиться столом переговорів. В сьогоднішній ситуації, що, на мій погляд, потрібно робити, щоб ми отримали таку дійсно стабільність і отримали справжній мир, а не перемир'я. По-перше, любою ціною тримати це перемир'я. Треба, не дивлячись на те, що будуть радикальні настрої з одного, з іншого боку, що будуть провокації, все одно максимально втримуватись в рамках перемир'я. Друга позиція. Я вважаю, нам потрібна, я говорю про Україну, потрібна абсолютно чітка переговорна позиція. В країні ніхто не знає, що потрібно зробити, щоб мир був. В країні ніхто не знає умов переговорів. Де та проблема, яку, вирішивши яку, ми отримаємо цей мир.
Ну що ж, якщо говорити про зону вільної торгівлі, то А, з Є С? По-перше, а чи справді це буде вигідно для нас? І що нам робити зараз, поки вона ще не діє? Адже справді ринок Росії втрачений. На ринок Є С далеко не всі підприємства можуть виходити. Який вихід?
Що ми поки що маємо? Ми втратили Росію, Казахстан, Білорусію, а при цьому що ми туди постачали?
Хоча Казахстан сказав, що йому угода України і Є С не шкодить.
Поки що більше всього ми втратили якраз в Казахстан. Практично в два рази в відсотках, ніж у Росію. Але що ми втратили? Ми втратили вагонобудування, ми втратили труби, ми втратили хімію, але частково ми компенсували в Європейський Союз і збільшили свій експорт туди. Але що ми туди постачали? Зерно пшениці, ячмінь, чавун і руди. Тобто там ми втрачали четвертий переділ і е, те, що робить наше машинобудування, а сюди ми постачали сировину е, і напівфабрикати. З того чавуну нам привезуть Мерседес і продадуть нам е, дуже за серйозну ціну. Е, тому що робити? Е, безумовно, е, допомагати нашим підприємствам вийти на ринок Європейського Союзу, але тут не потрібно нікого, ну, що називається, заохочувати. Тут кожний підприємець захоче це зробити. Але для цього потрібно реально три, чотири, а то й п'ять років для того, щоб основні наші підприємства познаходили там себе. Цей час бажано було би, якщо би вдавалося, вдавалося б відновити якось російський ринок, це був би правильний шлях. І мені здається, що він абсолютно можливий, якщо нам вдасться досягти миру в першу чергу.
Тобто ви думаєте, що це реально?
Я знаю досвід.
Відновити повноцінну торгівлю?
Я знаю досвід е, з тою ж Грузією. Там було пряме вторгнення практично Росії в Грузію. Е, а після восьми місяців, коли пішов Саакашвілі, відновилося постачання повністю і вина, і цитрусових, і мінеральної боржомі, тож в повному обсязі. Хоча до цього часу нема дипломатичних стосунків, і до цього часу Грузія не визнає тих територій, які втрачені.
Дякую за цю розмову, пане Сергію. Якщо підсумувати її, то я так розумію, що найголовніше, що потрібно в Україні, це долати корупцію. І тоді будуть реформи, і буде успіх.
Буде результат від реформ і буде успіх.
Дякую. Це був народний депутат України і лідер партії «Сильна Україна» Сергій Тігіпко. Ми говорили про те, як зробити реформи в Україні успішними. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви з нами. До зустрічі.
На все добре.
На слуху. На слуху.